Весна України позбавлена свята. Вбрання вона мусить старанно латати травою і листям, дощем і бузками, і дотиком мами. У кого є мами, і мужністю тата, хоч тато далеко, і світлом у хаті, пробач, небезпеко, латає вчорашнім, котре ще не вбито, родиною, житлом, у кого є житло. І ранком без «Як ви?», і першим коханням, весіллям, народженням і спілкуванням, надією в те, що втішатися варто, і з вірою в завтра. У кого є завтра. Синь неба латає промінням, пташками, щоб день не втруїв наші очі димами. Не ставили душам діагноз гангрена, щоб зблякла сирена оця нескінченна. Весна України позбавлена свята. Хоч кожна травинка війною розп'ята, не зраджує долі, торує дорогу і молиться Богу, щоб дав перемогу.